Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Сполучені Штати розраховують розпочати постачання Україні танків «Абрамс» у вересні. Про це повідомляє американське видання. Перша партія «Абрамс» включатиме від шести до восьми танків. Сполучені Штати Америки планують у серпні відправити декілька «Абрамс» до Німеччини, де танки пройдуть остаточну модифікацію. Після завершення цього процесу перша партія американських танків буде відправлена в Україну. Як сказав речник Пентагону, ми безумовно працюємо над тим, щоб доставити їх в Україну якнайшвидше. Зараз у Німеччині українські військові проходять навчання на цих танках. На виставці озброєння IDEF дві тисячі двадцять три представники Укроборонпрому розповіли технічні характеристики української самохідної гаубиці «Богдана», включаючи її вогневу потужність та ходові якості. Так, було заявлено, що артилерійська частина з гарматою калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і довжиною п'ятдесят два калібри має скорострільність у п'ять пострілів на хвилину. Возимий боєкомплект складає двадцять снарядів. Максимальна дальність стрільби звичайним снарядом сорок два кілометри. Для приведення машини у бойове положення «Богдані» необхідно півтори хвилини та стільки ж для переведення у транспортне положення. У відкритому доступі з'явили зображення, з якого випливає, що в розпорядженні бійців Збройних сил України з'явились імпровізовані роботи-камікадзе, оснащені мінами МОН двісті для ураження легкої бронетехніки. Варто нагадати, що й раніше бійці Збройних сил України мали досвід використання таких наземних дронів «Камікадзе». Управління такою платформою йшло через радіоканал з передачею картинки з курсової камери. В Україні виділили сорок мільярдів гривень на дві тисячі двадцять третій рік для інвестицій в українських виробників безпілотників. Про це повідомили під час форуму, присвяченому річниці проекту «Армія дронів». На форумі учасникам показали вже відомі зразки безпілотників українського виробництва, які вже використовують Збройні сили України. На фото потрапили безпілотники великого радіуса дії. Окрім цих Б П Л А, на форумі також показали зображення українських морських ударних дронів, а також проєкт оперативно-тактичного розвідувального безпілотника від української компанії. Новий безпілотний комплекс «Sirko» запустили в серійне виробництво, про це повідомив голова наглядової ради компанії-виробника. Про початок серійного виробництва оголосили на виставці «Люті пташки». Для виробництва безпілотника вдалося налагодити зв'язки з іноземними постачальниками потрібних комплектуючих. Виробник співпрацює з Ізраїлем, Канадою, Тайванем та іншими країнами.
Компанія за червень відвантажила близько сотні цих Б П Л А. Потужності підприємства дозволяють виробляти тисячу безпілотників на місяць. Зараз компанія розробляє ударну версію цього Б П Л А. Фонд «Повернись живим» передав Головному управлінню розвідки Міністерства оборони вітчизняний безпілотний розвідувальний авіаційний комплекс «Сич». Про це повідомили у прес-службі благодійного фонду компетентної допомоги армії. Ці безпілотники будуть передавати координати цілей для українських далекобійних засобів ураження. Б П Л А великої дальності «Сич» здатен проводити розвідку, долаючи відстань до двохсот кілометрів і забезпечуючи при цьому якісну фотозйомку. Українська компанія розробила нову модифікацію бронеавтомобіля «Новатор». Макет машини представлений на міжнародній виставці оборонної промисловості IDEF у Стамбулі. Новий бронеавтомобіль зможе перевозити більшу кількість особового складу. Також нова модель зможе розміщувати на своїй базі різноманітні засоби ураження. На цей час компанією завершено конструкторську роботу. Зараз розробники займаються виготовленням дослідного зразка для проходження державних випробувань. Оборонно-промисловий комплекс України представив свою продукцію відвідувачам виставки IDEF у Стамбулі. IDEF входить до десятки найбільших світових виставок оборонної промисловості. Для українських виробників участь у заходах такого рівня – це насамперед пошук шляхів розширення виробничих можливостей, налагодження міжнародної кооперації та робота з відновлення та розвитку експортного потенціалу. В одній з областей України відкрили новий завод, де виготовляють коньяк і виноградний напій за спеціальною технологією. Про це повідомив перший заступник голови обласної військової адміністрації. Як він сказав, в нашій області з'явився новий коньячний завод. Тут виробляють унікальний продукт – коньяк та виноградний напій, виготовлений за коньячною технологією. Новий завод став частиною виноробного комплексу підприємства, що охоплює три виноградні масиви, потужності первинної і вторинної переробки винограду, виносховища, лабораторію та офіси. Українська авіакомпанія «Антонов» виконала серію рейсів з доставки гуманітарної допомоги на острів Гуам, який зазнав значних збитків внаслідок потужного шторму. Про це повідомила прес-служба компанії. Протягом двох тижнів авіакомпанія «Антонов» завершила сім рейсів для доставки гуманітарних вантажів. Серед доставленого були генератори, цистерни для води та тягачі. Латвійська компанія Atlas Aerospace відкрила в Україні науково-дослідний центр та збирається запустити виробництво дронів для українських військових. Про це повідомив директор компанії.
Компанія вже майже рік постачає українським військовим безпілотники Atlas Pro, а тепер розробляє більш компактні моделі Atlas Mini та Atlas Micro. Зараз приблизно вісімдесят вісім відсотків усієї продукції компанії прямує до України. Упродовж п'яти місяців дві тисячі двадцять третього року українські банки заробили п'ятдесят три мільярда п'ятсот дев'яносто мільйонів гривень, що більш ніж у два рази більше показника відповідного періоду дві тисячі двадцять першого року. Такий результат є як мінімум найкращим за останні п'ять років. Більша частина загального прибутку, а саме п'ятдесят дев'ять відсотків, належить державним банкам. Найбільш прибутковим банком залишається Приватбанк. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.